Огляд ректифікаційної колони, яку зібрали з бражної. Ось. Огляд також комплектуючих окремих, зараз все розповім. Основна ідея була, щоб зібрати з бражної колони ректифікаційну з мінімальними вкладеннями. Що малось на увазі? В комплекті до бражної колони йшла одна царга, докупили ще одну, додали вузол відбору, кран голчастий, додали капельник, це вже така забаганка, додали охолоджувач. Далі дефлегматор йшов в комплекті до бражної, він у нас вже був, і холодильник також. Тепер конкретно по вузлу відбору. Вузол відбору у нас універсальний, тут підключається термометр, далі йде саме відбір, тут стоїть гольчастий кран. Після цього йде капельник. Капельник у виконанні наших партнерів, на жаль, своїх ще не маємо. Також йде охолоджувач. Охолоджувач, якщо не помиляюсь, там 400 мм, 16-25 трубка. Підключення. Схема слідуюча. Ми підключаємо подачу води холодної знизу, заповнюється охолоджувач. Далі він переходить, так як в мене відповідних шлангів не було, то от таким підключенням зробив. Далі він переходить в дефлегматор, з дефлегматора заповнюється, переходить в холодильник. І, в принципі, таким чином ми отримуємо хороше охолодження, не купуючи додатковий хороший холодильник, такий як Дімрота, наприклад. От, і це, в принципі, економія. Головна задача була максимально дешево зібрати ректифікаційну колону. Царги заповнені РПН-кою, СПН-кою або кільцями Рашига вже в кожного, що є. От. І, ну, в принципі, все, ректифікат можна виконувати. Вже безпосередньо в роботі, найближчим часом покажу вам відео, і що в нас з цього виходить. Також в комплекті до таких капельників йдуть маленькі ключики мініатюрні, якими можна там фіксувати, затягувати, підтягувати і так далі. Ось така виходить історія. Висота такої ректифікаційної колони десь трішки більше 2 метрів. Просто, доступно. Буквально там за кілька тисяч ти собі додав всі комплектуючі і маєш ректифікаційну колону з тої бражної, яка в тебе була.